Весь цей вантаж призначений для вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій, які зараз мешкають в Бердянську Запорізької області. Таких, за інформацією волонтерів, там зараз понад 13 тисяч. Всі вони потребують не лише одягу та ліків, але й їжі. Тому чернівецькі благодійники сформували продуктові посилки, в які вмістили найнеобхідніше.
Кілограм. Тут є гречка, цукор, паштети, повідло, олія, макарони, консервація, ну і все таке, майонез, все, що потрібно для їжі. Такий добротний продуктовий набір.
Це вже другий такий 20-тонний гуманітарний вантаж для переселенців у Бердянську.
536 продуктових наборів, близько 20 кг в кожному, 4,5 тоні картоплі, ну і десь близько 7 тонн одягу, матрасів для потребуючих.
Збирали кошти релігійні громади за підтримки румунської діаспори у всьому світі.
Левова частка – це наша діаспора з Румунії, церков християн віри Євангельської, вони зорганізувалися, вони почали допомагати, почули це румуни з діаспори з Англії, так само підключилися, почули румуни з діаспори з Франції, підключилися, з Італії підключилися. Отакого масштабу почалася робота.
Вже наступного тижня волонтери планують відправити ще одну вантажівку з допомогою і обіцяють, що не зупинятимуться, поки переселенці не зможуть повернутися до своїх домівок у мирній Україні. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Близько 15 тонн гуманітарної допомоги привезли вчора до Бердянська представники церкви християн віри Євангельської Чернівецької області. Сьогодні її вручили вимушеним переселенцям з Донецької та Луганської областей. Подробиці в наступному сюжеті.
Сітки картоплі, а також олія, крупи, цукор, консерви та інші продукти харчування – все це з любов'ю та повагою було зібрано на Буковині для вимушених переселенців, котрі через військові дії тимчасово проживають у Бердянську. Представник церкви християн віри Євангельської Чернівецької області Олександр Григорчук, який привіз цей вантаж до нашого міста, подолавши сотні кілометрів, одразу ж зазначив, що це не просто допомога, а свого роду символ того, як мешканці Західної України ставляться до тих, хто проживає на Сході і в чий дім прийшла біда.
Ця допомога, яку ми зорганізували, вона, я думаю, що символічна. Хоча там є, ну, можливо, не точно 20, ну, близько 20 кілограм продуктів. Да? Це є символічно. Це, мені здається, що це навіть не так допомога продуктами, як свідоцтво відносин. Ми хочемо просто показати, що західні люди, котрі бояться Бога, мають великі переживання за тих людей, котрі живуть на Сході, і чим можуть, тим діляться.
А про те, що в нашому місті проживають близько 13 тисяч людей, яких війна примусила покинути рідні домівки, наш гість з Буковини дізнався від пастора церкви християн віри Євангельської п'ятидесятники в Бердянську Леоніда Герасимчука.
10 дней назад мы встретились с ним как бы случайно в Киеве.
И поделились. Он говорит, мы можем помочь, только организуйте. И вот за несколько суток вместе с администрацией города, которые посодействовали этому всего, помогли, я благодарен им, чтобы вы могли получать это все.
Мы очень благодарны такой помощи, тем более очень тронуты, что это помощь западных регионов Украины, потому как нас, дончан, сейчас не очень хорошо воспринимают. А это поддержка не только как бы материальная еда для нас, но это поддержка и наша духовная, потому что они нас не бросают. Спасибо большое.
Представник церкви християн віри Євангельської Чернівецької області Олександр Григорчук зазначив, що має надію на те, що і надалі привозитиме до Бердянська таку гуманітарну допомогу.
Звичайно, що це не є державна програма по забезпеченню, але ми будемо намагатися якнайбільше. На даний момент це близько 15 тонн грузу ми привезли в Бердянськ. Це, я думаю, я маю надію, що це тільки початок.
Сьогодні картоплю та інші продукти харчування отримали 50 сімей. Видаватиметься ж допомога протягом 5 днів за запрошеннями управління праці та соціального захисту населення.
Сьогодні різні релігійні конфесії єднаються задля допомоги нашим військовим. Активісти волонтерського руху християнських організацій Дніпропетровська та Чернівців спільно займатимуться добрими справами. Днями волонтери-капелани зустрілися у лікарні імені Мечникова, щоб разом відвідати поранених військових.
Чернівецькі волонтери везуть все, що змогли зібрати прості люди, місцеві та закордонні брати-одновірці. Вони ретельно вивчають потреби і з цього складають набори подарунки для військових та поранених бійців. У Дніпропетровськ приїхали вперше.
Ми якби бачимо таку ситуацію в країні, ми готові молитись тільки до Бога, бо Він може дати мир і допомогти. Ми бачимо, що люди не можуть знайти мир. Всі люди якби жертвували на це все.
Валерій показує книги, що обов'язково додають до подарунків християни віри євангельської. Каже, що розуміє своє призначення як капелан, і тут вже неважливо, до якої конфесії відноситься людина. Зорієнтуватися на місці чернівецьким вірянам допомагають дніпропетровські протестанти. Вони також багато роблять добрих справ у військовому шпиталі і у лікарні Мечникова. Побачивши гостей, один з поранених бійців радіє, але каже, що подарунків забагато.
Ми це все не з'їмо просто.
У лікарняних палатах емоцій менше. Хлопці відчувають себе не дуже добре, та відвідувачі впевнені, коли почнуть одужувати, згодиться все, що привезли.
Побажати вам здоров'я, всього найкращого, щоб ви повернулись додому, щоб в нашій країні був мир.
До необхідних речей та ласощів обов'язково додається подарунок для душі.
В серці я любов незмінну маю.
Гості Чернівців тепер мають намір включити Дніпропетровськ у свої маршрути. Ірина Каблоцька, Володимир Черенков, новини 11 каналу.